Миру Божого, дорогоцінні! Сьогодні нам пастир показав, наскільки Бог люблячий і дає людині розум для того, щоб вона ним користувалася. Якщо я в своєму житті шукаю Бога і думаю собі, що я мільйон разів «Отче наш» проговорю як мантру, і мій розум буде десь гуляти, не знати де, то це не означає, що я буду спасенна Богом. А пастир нам сьогодні показує, що апостоли, вчення апостолів і вчення Біблії, Слова Божого є якраз тою благодаттю, яка потрібна для спасіння нашого. І коли в моєму житті буде та людина, яка дійсно веде до спасіння, та людина, яка доносить істину Божу, то тоді мій шлях може бути правильний до Бога. А коли дійсно, як пише апостол Петро, буде багато лжепророків, які проповідують, що аду нема спасіння і так буде Бог добрий, то це є лжепророки, які ведуть просто в пекло. Тому обов'язково слідувати за Божим.